Вітаю всіх. Питання мені задали підписники цікаві. Цікавить же людей. Україна взагалі може побороти корупцію? Реально для нашої країни. Давайте подивимось. Питання так задаємо. Україна може побороти корупцію внутрі, всередині країни. Україна може побороти корупцію всередині країни. Давайте подивимось. Це взагалі про нашу країну. Реально казати чи ні? Вісімка жезлів, дивіться. Цікаво як. А це все можна зробити, якщо приймати правильні, швидкі рішення. І їх повинно бути багато. Тобто, дивіться, звинувачує королева Пентаклів, тобто це ресурси наші. Гроші повинні йти куди треба. Ну, по-перше, на війну для нинішньої ситуації. Розглядати все, знаєте, коли тут ось двійка кубків – це варіанти, вибір країни, договір, співпраця. Тобто це, в принципі, вибір нашої країни так жити через одне місце. Якщо робити правильні рішення і робити це, то буде результат. А ну, кінцевий результат який? Угу. Десятка жезлів. А це не для нашої країни, сімка жезлів. Розумієте? Кожного цікавлять свої інтереси. І кожен має своє. Немає цілісності. Імператриця. Ось вам Україна. Одні колода Україна. Імператриця. Якщо робити спільну працю, буде результат. Давайте подивимось. Так. Україна до кінця війни буде боротись з корупцією взагалі. Україна до кінця війни буде боротись з корупцією взагалі. Давайте подивимось. Взагалі, цікаво ж. Шістка пентаклів. Типу так, типу я щось роблю. А у нас тупік виходить, ми не вміємо з цим боротись, це наше життя, розумієте? Ні. Ми не можемо боротися з корупцією, тому що це наш спосіб життя. Так, сил. Ви знаєте, а що я можу сказати? Четвірка мечів. Це тільки ілюзія, вид, зовнішній вигляд, що ми щось робимо, не більше. Україна так обмежена в, ці, в діях, що вона цим живе. Це спосіб життя нашої влади, нашої верхівки і взагалі всієї системи. Ми не можемо з цього вилізти, на жаль, якщо не робити конкретних дій. Ось була перша карта вісімка жезлів. Це конкретні дії, швидкі, і їх повинно бути багато. Тоді буде результат.